Вітаю, друзі. Генерал Келлог, даючи інтерв'ю телеканалу Fox News, зробив гучну заяву. У команді президента США Трампа є надійний план для припинення бойових дій і початку переговорів між Росією та Україною. Саме так заявив спецпосланець Трампа з урегулювання війни генерал Келлог. Він додав, що США розглядають можливість натиснути не тільки на Москву, а й на Київ, а також висунути позитивні ініціативи для обох сторін. На думку Келлога, домогтися припинення вогню можливо протягом місяців, а не років. І він вірить в ці 100 днів, які дав йому Трамп. Ну, що можу сказати? Припинення вогню в найближчі місяці. Мені цікаво, що треба запропонувати Путіну, щоб він погодився. Сьогодні це виглядає скоріш як прожект, а не реальний план. Щось з серії 2-3 тижні. До речі, таке ми вже чули. Ну, ми вже чули про 24 години, але вони змінилися іншою риторикою. Зараз знову з'явилися бравадні заяви. Я не применшую можливості Келлога або його розуміння, що відбувається. Тут інше. Тут, скоріш, намагання повірити в свої сили. Чи може Трамп за 100 днів переконати Путіна? Я не бачу таких варіантів, тому що Путін не хоче закінчення війни, він хоче закінчення існування України. І це зрозуміло всім, хто вже давно в темі в матеріалі. А Келлог чомусь вважає, що Трамп зможе переконати, як він може переконати когось іншого. Тут ситуація зовсім окрема. Ну, наприклад, хай Трамп переконає китайців не займатися деструктивними методами і діями проти Сполучених Штатів. Не виходить? І навіть погрози підняти мито і все інше теж не виходить. З Путіном все складніше. Путін готовий позбутися всього, чого завгодно, але він хоче відновити Російську імперію. Він хоче повернути до контролю над радянською, він хоче повернутися до контролю, який був в Радянському Союзі. Фактично до контролю над Україною, Білоруссю, Грузією, Вірменією, Казахстаном. Він хоче повернути контроль за країнами Балтії. Він хоче класичної імперії, яку він бачить. Але він це не отримає. І чим скоріше зрозуміють це у Вашингтоні, тим скоріше вони змінять свою риторику. Тому що що може переконати Путіна? Його може переконати коли він буде втрати величезні грошей і неможливість просування на фронті. От втрачати гроші повинні йому допомогти американці, а неможливість просування тут вже справа за українською владою. І кожна з них повинна виконувати свої завдання. До речі, для тих, хто вважає, що ні, Трамп може переконати кого завгодно, давайте я вам дещо поясню. От дивіться, за останні 10 днів Трамп чого досяг? Він наніс такий потужний удар, справді, по найближчому союзнику, це Канада, пообіцяв нанести удар і ввести економічні нові такі мита накласти на Євросоюз, які є партнерами і теж союзниками як по НАТО, так і по інших блоках. Ввалив фактично по найближчому постачальнику легальної робочої сили і, до речі, стратегічному економічному партнеру, це по Мексиці. Фактично посварився з найближчим союзником протягом останніх 40 років у Південній Америці, це з Колумбією, і фактично перетворив Сполучені Штати на найбільший жах після Росії для данців. По історії з Гренландії. Ну, ми бачимо, які потужні удари він наніс по Ірану, Росії, Китаю, Північної Кореї. Не бачимо, але по найближчих соратниках вже. Це говорить про те, що Трамп працює в бізнес-логіці. Політика в нього – це бізнес. А треба розуміти, що так політика не буде працювати. Більше того, зараз вже ми спостерігаємо, як європейці від розгубленості і трохи наляканості переходять до роздратування і агресивної позиції. А чим закінчиться це? Нічим хорошим. Ані для Європи, ані для Америки, але розпочав це Трамп, і треба розуміти. І зараз, коли він робить гучні заяви, ну, то він може сказати тільки так: окей, ми знаємо, як натиснути на Київ. Ми припиняємо фінансування, надання допомоги, все, що інше, заморожуємо військову допомогу. Це тиск. А на Росію як він буде тиснути? Скаже: Вольдемар, я не відправлю тобі нові айфони? Ну, скажімо так, не спрацює. Тому треба розуміти, зараз ця гучна заява відбувається, мабуть, в парадигмі сподівань, що Трамп зможе домовитися. Але для Путіна це не бізнес. Для Путіна це імперські амбіції, які він хоче реалізувати. Тому треба як мінімум зупинити Путіна на фронті. Це, до речі, дасть можливість Трампу вже дійсно пропонувати щось Путіну зі словами: ти все одне вже зупинився, ти нічого не досягаєш, ти не можеш рухатись вперед, ти втрачаєш гроші і ти втрачаєш людей, ну і зброю. А для цього треба, як мінімум, все ж таки декілька рухів потужних зробити в Україні. А саме зайнятися армією. Бо сильна армія – це запорука того, що ворог не буде просуватися. І тут треба починати так, з язвою на зубах мобілізації, але не лише про неї треба думати. Хоча мобілізація на першому місці, бо все, що ви робите, ви повинні розуміти, які буде мати наслідки. Зеленський, коли зірвав мобілізацію, спочатку звільнивши всіх військомів, хоча йому казали цього не робити, до речі, цьому аплодували в Кремлі, потім відмовивши Залужному в мобілізації 450 тисяч людей протягом року і навчанні їх від півроку до року, бо розумів, що така ситуація буде на кінець 24-го року, а пропонував він це в кінці 23-го. Так от він тоді відмовився, сказав на прес-конференції саме Зеленський, що я не бачу аргументів, для чого це робити. Ну, зараз, схоже, бачить, але вже запізно. Так от, потім звільнивши Залужного, тобто ми бачимо все, що було. Так от, треба займатися цим. Але треба займатися і посиленням обороноздатності, а саме забезпеченням ЗСУ сучасним озброєнням, боєприпаси, технології та розвідданими. Розвіддані – це співпраця з нашими партнерами. Технології – це не заважати українським інноваторам запускати процеси, а також переймати потрібні технології на Заході. Ну і головне, не забезпечувати українську армію бракованими мінами. Це теж треба робити. А для цього треба вже наступний крок – карати корупціонерів і бракоробів, навіть якщо вони потужні члени команди Зеленського. Окрема історія – це з тренуванням військових. Військовослужбовці повинні отримувати найкращу підготовку, зокрема за стандартами НАТО. А то навіть наш головком заявляє, що підготовка не на тому рівні. Ну і відверто, готують багатьох для галочки, і потім бригади кажуть, що люди приходять не навчені, їх приходиться перенавчати знову, а для цього витрачається час, гроші, ресурси, люди. Ну, так що про що ми говоримо? Про те, що треба займатися цим нормально. Окрема історія – це логістика і забезпечення, це ефективна система постачання, ремонту техніки та медичного забезпечення. Не волонтери, щоб збирали гроші на ремонт техніки, а також забезпечували військових пікапами, а Міністерство оборони. Ну, треба ж все ж таки вже на третьому році повномасштабки зайнятися це саме Міністерство оборони, яке було створення для того, щоб забезпечувати Збройні сили. Не волонтери, ще раз кажу, повністю повинні забезпечувати пікапами Збройні сили, а армія повинна забезпечувати Міністерство оборони. Якщо міністр це не може зробити, міністра треба міняти.
Окрема історія, повертаючись до мобілізаційного ресурсу, це треба розуміти. Треба мати резерви. А створення повинно бути умов для швидкого поповнення військових сил. А для цього треба проводити мотиваційні кампанії. Якщо б їх ще рік тому проводили, починали проводити, хоча я казав про це значно раніше, то зараз би мали вже геть інший ефект і результат. Треба відмовлятися від систем ТЦК, які неефективні, окрім бусифікації, не можуть нічого запропонувати, а треба йти шляхом рекрутингу і ще підключати приватні компанії, бо іншого варіанту зараз немає. Окрема історія – це про економічну стійкість. Так, слово «стійкість» тут нормально заходить. Треба не лише залучати іноземні інвестиції, чекати міжнародну фінансову підтримку, а підтримувати свій бізнес. Не душити його як гуся, що робить Гетманцев, а підтримувати. І не дивитися мовчки, скільки закривається ФОПів, справжніх ФОПів з робітниками, і потім забезпечувати їм фінансування з боку держави як безробітним. Ні, підтримувати, допомагати і заходити баланс, щоб бізнес сплачував податки, а бізнес не знищувала держава. Окрема історія – це те, що треба робити в інформаційному площині, бо інформаційна війна нікуди не зникає. Тут треба і підтримувати моральний дух нації, треба інформувати громадян про успіхи на фронті, не розповідати в єдиному телемарафоні про те, що все супер у влади. Ні, а казати правду, але і казати про добре, бо його вистачає. На жаль, влада каже тільки про себе. Добре, найчастіше це брехня. Про корупцію, до речі, влада не каже, про це теж треба казати. І не лише про те, що знайшли корупціонера, а ще й те, що його покарали. А для цього треба карати корупціонерів. Це те, що влада не робить. У нас взагалі боротьба з корупціонерами – це як канал National Geographic. Спіймали, показали, відпустили. Подивіться, повно депутатів Верховної Ради від «Слуги народу» з підозрами в корупції сидять спокійно на засіданнях і голосують. Або той Тищенко, або Куницький, який взагалі побив військовослужбовця і втік. Такого бути не може. Народ все бачить і втрачає довіру до влади. Це треба змінювати. Окрема історія – це міжнародна комунікація. Тут демонстрація світу реальних масштабів злочинів. Це фокусування уваги світу на проблемах, які створюють росіяни, на не лише військових злочинах, а на тому, що росіяни не хочуть миру, а хочуть війни. І про це треба розповідати, кожен раз привертати увагу і працювати з тими моментами, які якраз дуже боляче будуть сприймати на Заході. Це вбивство дітей, це фактично геноцид на окупованих територіях, це тортури. Про це все треба розповідати зранку до ночі, бо інакше про Україну просто перестають згадувати в західних ЗМІ. А влада цим не займається. Влада займається виключно самопіаром і самовихвалянням. Іншого, ну, що у мене, мабуть, не можуть. До речі, треба займатися і контрпропагандою. Викриття російської дезінформації в Україні, так і за її межами, Повинна стати профільним напрямком для нашої влади. Але, знову кажу, на це треба витрачати гроші і цим треба займатися. Якщо не займатися, замість тебе ніхто це не зробить. Є ще багато цього, чого це і підтримка волонтерського руху, і зайнятися все ж таки об'єднанням суспільства і солідаризацією суспільства. Але, ще раз, цим треба займатися тоді, коли ти розумієш, головне перемогти. А коли влада розуміє, що головне для неї перемогти не у війні, а на виборах, ну і результат ми бачимо інший. Бо зараз сидять на Банковій і чекають від Трампа якихось див. Див не будуть. Хоча шоумени цього не розуміють. Вони живуть в парадигмі виборів. І займаються вони цим тільки тому, що ніяк не хочуть змінювати ситуацію в країні або не можуть. Некомпетентні невигласи і ні на що інше не здібні. А нам треба все одне триматися разом, об'єднуватися і допомагати ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, є Україна. ЗСУ – це і є запорука того, що у України є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде України. Тому жить по парадигмі або в ЗСУ, або для ЗСУ. Приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, вірте в ЗСУ. І не гризіть один одного. У нас є вороги. До речі, як зовнішні, так і внутрішні. Я впевнений, що частина тих людей, які сьогодні присутні у владі, в разі окупації України дуже швидко будуть працювати з окупантами. Доведена не тільки Ківою, а й слугою народу Ковальовим. Таких в нас вистачає, на жаль. Але варто, щоб їх сподівання не стали реальністю. Для цього об'єднуємось, допомагаємо ще раз Збройним силам, і все буде Україна. Па-па!